Ви такої смачної ще не їли. Приготуємо ось таку смакоту із полуниці разом. Літечко, полуниці. Перебили полуниці блендером, засипаємо їх цукром і розчиняємо цукор у такій смакоті. Якісно зберігається ось таке сире варення, якщо дотримуємося правильних пропорцій. А пропорції такі: один до одного ягіди цукру. А далі готуємо смачнючий морс. Це не вода, це просто смачний напій із полуниці. Ах же й смачний напій.